До Житомира з'їхалися найкращі учні професійно-технічних навчальних закладів України, які здобувають професію газоелектрозварника, аби позмагатись у конкурсі фахової майстерності та гідно представити свою область у фіналі всеукраїнських випробувань. Гостей з двадцяти чотирьох регіонів України гостинно приймав колектив Житомирського вищого професійного технологічного училища.
Нам Міністерство освіти і науки України доручило проводити всеукраїнський конкурс фахової майстерності з професії електрогазозварник. Я думаю, що ми постараємося все зробити, щоб ці три дні конкурсу, які розпочинаються вже сьогодні, пройшли на добре організованому етапі.
Нашу область представлятиме у конкурсі учень Житомирського вищого професійного